Леся Українка, «Мрії». У дитячі любі роки, коли так душа бажала надзвичайного, дивного, я любила вік лицарства, але дивно, що не принци таємницею укриті, невродливі королівни розум мій очарували. Я дивилась на малюнках не на гордих переможців, що, суперечника зваливши, промовляють люто: «Здайся!» Погляд мій спускався нижче, на того, хто розпростертий, до землі прибитий списом, говори: «Убий, не здамся». Не здававсь мені величним той завзятий пишний лицар, що красуню непокірну взяв оружною рукою. Тільки серце чарувало бранки, смілива відповідь: ти мене убити можеш, але жити не примусиш. Роки любі й дитячі, як весняні води, зникли, але гомін вод весняних не забудеться ніколи.